Дивіться цього тижня в програмі «Колаборанти. Список Міклушки». Судді-зрадники. Як служителі Феміди перетворились на слуг Кремля.
Ви хочете, щоб я знову в міліцію позвонив?
Яка розплата чекає на перевертнів у мантіях?
Невідомі добродії розстріляли Нікуліна.
І скільки ще колаборантів досі судять іменем України?
Кожна війна народжує героїв. На жаль, без зрадників теж не обійтись. У сьогоднішньому випуску я розповім про суддів-колаборантів. Знаєте, про отих агентів Росії у темних мантіях, тільки не з бородою та хрестом у руці, а з молотком та правом судити. І ще поясню, чим вони особливо небезпечні. Пам'ятаєте історію, як так званий суд терористичної Д Н Р виніс вирок трьом іноземцям-добровольцям, що воювали на боці України, але потрапили в полон бойовиків? На початку літа двох британців та марокканця засудили до страти, бо вони воювали в лавах Зе Се У. На щастя, легіонерів обміняли, вони вдома, у безпеці. Чого не скажеш про суддю, який вирішив позбавити їх життя. Олександр Нікулін, колишній український суддя, тепер колаборант, який називає себе суддею Верховного суду Д Н Р. Сам опинився за крок від суду Божого. На початку листопада невідомі добродії розстріляли Нікуліна. Колаборант вижив, але урок засвоїв. Тепер точно так не легковажитиме чужим життям, розуміючи, що карателі своєї мети поки що не досягли, і смерть ходить за ним по п'ятах. Неважко здогадатися, яка доля чекає на решту суддів-колаборантів, а таких лиш на Донеччині півсотні. Кожен з них вже отримав свою підозру від прокуратури. Якщо служителів терористичної Феміди на той світ не відправлять кулі, вибухівка у під'їзді чи випадкова Д Т П, то сядуть за ґрати до української в'язниці, десь так на років п'ятнадцять кожен. Підозру заочно їм оголошено, фактів злочинної діяльності вдоста. Залишилось дочекатися деокупації Донеччини і затримати псевдосуддів, якщо доживуть. Чим же такі небезпечні судді-колаборанти? Вони мають чималі повноваження та можливості, зокрема, доступ до державної таємниці та реєстрів, особистих даних, адрес проживання та майна. Мають доступ до інформації про представників влади, громадських діячів та їх родин. І це все у недоброчесних руках може перетворитися на важку зброю проти України та українців. До прикладу, у дві тисячі чотирнадцятому році через окупацію Росією Криму та Донецької і Луганської областей понад п'ятсот суддів перейшли до окупанта. Тоді були зафіксовані випадки використання печатки суду для махінацій з майном, втрати матеріалів справ, які містять державну таємницю, та внесення фейкових рішень до українського реєстру. Тепер в умовах повномасштабної війни та повзучої окупації України маємо ще більшу проблему. Багато суддів-колаборантів, які діють в інтересах Росії та проти яких порушено кримінальні справи, не звільнені. Для цього має запрацювати Вища рада правосуддя.
Це голова Вовчанського райсуду Харківської області Ірина Уханьова. Вона не славиться своєю доброчесністю і вже отримувала догани від Вищої ради правосуддя. У вересні шістнадцятого Уханьова безпідставно заборонила активісту Максиму Корнієнку знімати судове засідання. Працівники суду руками затуляли камеру та всіляко перешкоджали. Тоді суддя навіть викликала поліцейських. Активіста звинуватили у злісній непокорі правоохоронцям і арештували на п'ятнадцять діб. Рішення про арешт у той же день винесла сама Уханьова. І байдуже, що це очевидний конфлікт інтересів.
Руки уберите. Уберите руки, руки уберите. Уберите.
Це непокора, це група непокора.
В чё, а в чем?
Після цього суддя ще й журналістам погрожувала. А що, роздавати вказівки про арешт усім неугодним для неї не проблема.
Ви хочете, щоб я знову в міліцію позвонив? У нас судді зовсім не захищені, розумієте?
У дві тисячі вісімнадцятому Вища рада правосуддя звільнила Уханьову. Щоправда, з часом рішення замінили. Суддю було відсторонено від здійснення правосуддя всього на півроку. А згодом вона навіть пішла на підвищення. У травні дві тисячі двадцятого очолила Вовчанський районний суд Харківської області. Тепер Ірина Уханьова – посіпака окупантів. Допомагала росіянам створити на базі українського суду окупаційний судовий орган. двадцять восьмого лютого вона зібрала працівників апарату суду і намагалася переконати їх перейти на бік ворога. Заманювала десятьма тисячами рублів та запевняла, що російські військові не несуть жодної загрози. У травні Уханьовій було повідомлено про підозру у державній зраді, за яку передбачено довічне покарання. Та за українським законодавством вона не звільнена і де-факто досі є українською суддею. І Уханьова така не одна. На співпрацю з окупантами пішли і деякі судді у відставці, зокрема в тимчасово окупованому Мелітополі. Вони знаходяться на довічному грошовому утриманні державою, і позбавити їх щомісячних виплат Україна також наразі не має можливості. Втім, сподіваємось, що вже найближчим часом Вища рада правосуддя поповниться новими доброчесними членами, які зможуть це виправити. Співробітники Ес Бе У викрили київського суддю, прихильника руского міра. Він агітує знайомих підтримувати окупантів, виправдовує російську агресію, а українців називає фашистами.
Да, мне кажется, эти только бандеровцы гребаные могут насиловать.
Вон эти фашисты ездят везде тут, блядь, себя хорошо чувствуют.
Ну и у нас такая же ситуация. У нас по половину зарплаты типа Там э, эти, Верховный суд решил отдавать ползарплаты на войну. Она мне нужна, эта война?
Володимир Куксов родом із Криму, де працював у Алуштинському міському суді. Після окупації півострова перевівся вершити правосуддя до Києва. Д Б Р повідомило судді про підозру у підбурюванні до колабораційної діяльності та виправдовуванні російської агресії. За це сам суддя опиниться на лаві підсудних, а на нарах може провести цілих п'ятнадцять років. Відзначився іще один суддя-кримчанин з Євпаторії. Він сприяв новій хвилі депортації місцевого населення півострова до Сибіру.
Колишній суддя з тимчасово окупованого Криму. Після захоплення українського півострова він добровільно приєднався до загарбників. За це вони призначили його так званим суддєю Євпаторійського городського суда. Перебуваючи на посаді, ворожий поплічник приймав незаконні рішення щодо примусового видворення місцевих жителів до віддалених регіонів Р Ф, включаючи Сибір.
Ми вже це проходили на уроках історії. Москаль влазить на наші землі, місцеве населення вивозить до Сибіру. Потім заявляє: Крим наш, здесь наши люди живут, смотри, они по-русски говорят. В Києві за порушення законів та звичаїв війни судять ще чотирьох суддів з тимчасово окупованого Криму: Лариса Лихачова, Михайло Білоусов, Віктор Можелянський та Андрій Кулєшов. У дві тисячі чотирнадцятому році після окупації півострова Росією зрадили присязі та перейшли працювати до незаконно створених судових органів. Вісім років всі вони переслідували кримсько-татарських та проукраїнських активістів у Криму, виносили вироки іменем Росії, позбавляли волі та штрафували за участь у мирних акціях. Проти цих так званих суддів також порушено кримінальні справи за скоєння державної зради. Оскільки посадовці поки що перебувають на тимчасово окупованій території, судять їх заочно. А оцей, прости Боже, суддя вирішив скористатись війною і збудувати кар'єру. До окупації Маріуполя Олексій Турченко був суддею районного суду, а з приходом рашистів абсолютно добровільно взяв на себе обов'язки керівника апарату, створеного русонацистами Приморського районного суду. За таке вже колишньому судді українська феміда присудить від дванадцяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. До речі, це не перша витівка колаборанта. У дві тисячі чотирнадцятому він звільнив від відповідальності власника донецької типографії, що друкував для бойовиків бюлетені, військові квитки та пропагандистські газети. І зняв усі запобіжні заходи та випустив на волю так званого міністра друку терористичної Д Н Р Володимира Нестеренка. За це активісти у п'ятнадцятому році підпалили Турченку авто. Цього разу суддя-любитель руського міра понесе значно суворіше покарання за державну зраду.
Ну і раз вже пішла мова про любителів руского міра, то як не згадати у випуску скандального суддю Львова. Донедавна член Верховного суду України з доступом до державної таємниці, у якого журналісти знайшли російський паспорт. Сам Богдан Львов заперечив подвійне громадянство, назвавши історію фейком. Але наявність російського документа підтвердили в Ес Бе У. Скандального суддю звільнили. Зараз він намагається поновитись на роботі і ще й відсудити зарплатню за вимушений прогул. А ми всі далі будемо слідкувати за розвитком подій у цій історії. Це був вісімнадцятий випуск проєкту «Колаборанти. Список Міклушки». І наразі він крайній. За цей час ми стали впізнаваними, назбирали мільйони переглядів, люди писали у нашу редакцію з усіх куточків країни, в тому числі ризикуючи життям, перебуваючи під окупацією. Дякую за сміливість. Завдяки вам наш список колаборантів налічує дві сотні імен, які передані правоохоронним органам для опрацювання. Але настав мій час змінити сорочку та піджак на військовий однострій. Ми обов'язково продовжимо свою роботу. Підготуємо і знімемо ще не один випуск про зрадників, ліквідованих чи впійманих. Але вже після війни, після нашої великої перемоги. Смерть ворогам!